Контент-маркетинг. Я топлю за те, щоб взагалі весь контент-маркетинг розділяти на дві частини. Прям свідомо. Першу частину – це там, де вам треба продавати. Прям виділяйте окремі тижні, місяці, дні, коли ви свідомо продаєте. І друга частина – це коли вам продавати не треба, коли у вас достатня кількість клієнтів, коли ви вже все продали, і все одно треба досягати якихось цілей в просуванні у Facebook для того, щоб наступного разу, коли вам треба буде продавати, у вас все продавалось гарно. І коли ми знаходимось у етапі продажу, тобто коли у нас є нагальна потреба щось продати, то зазвичай план наступний. Ми спочатку обираємо якийсь один конкретний продукт, який ми будемо продавати. Потім ми плануємо дату початку продажів. Зазвичай треба до дати початку продажів, ще раз, початку продажів, а не дату вже, коли вам треба це продати. Саме коли ви починаєте продажі, зазвичай до цієї дати треба залишити ще один тиждень для того, щоб аудиторію прогріти, щоб дати їй, знаєте, підготувати її до того, що ви там щось будете продавати. І коли я особисто планую продажі, то я їх планую на 2 тижні. У мене тиждень іде на прогрів і тиждень на продажі. Буває довше, буває, що 3 тижні. Довше, ніж 3 тижні, я ніколи не продавала, це вже занадто. Далі треба обрати контентну воронку, за якою ви будете продавати. Це повертаємось до попередніх відео і дивимось там варіанти воронок, я їх показала кілька. Далі треба прописати жорсткий контент-план з прив'язкою до дат, те, чого дуже багато не люблять, я ненавиджу, але коли ти продаєш, краще робити це системно, а не просто «ой, я згадав, мені треба продати». Ну, тобто, якщо ви насправді хочете отримувати результати від продажів, то на якийсь час треба, знаєте, так, стати дуже системною людиною і зробити прям конкретні дії. І далі ми вже йдемо у реалізацію цього контент-плану і продаємо. Це насправді запуск. Це у інфобізнесі називається запуск. Щодо послуг, то послуги продаються так же, як продається інфобізнес, тому що це такі ж самі послуги. Тому прямо обираємо конкретний строк, коли ми продаємо, робимо цей так називаємий запуск за однією зі схем, які я вам показувала, і насолоджуємось продажами.
Потім, коли у вас продажі закінчуються, треба обов'язково продовжувати залишатись активним всередині Facebook, але вже з метою, по-перше, постійного збільшення довіри і банально розважати вашу аудиторію. Тому що люди у соціальній мережі, вони ж приходять не купувати, вони приходять розважатись, почитати, залипнути. І тому не можна прям зовсім перестати постити контент, але можна абсолютно спокійно перейти на режим один раз на тиждень, там, ну, якщо дуже хочеться, два рази на тиждень, будь ласка. І цього буде абсолютно достатньо для того, щоб аудиторія не просто вас не забула, а для того, щоб аудиторія потихеньку грілася, грілася до того, щоб ви могли абсолютно спокійно провести наступний етап продажів, коли ви його заплануєте. І коли у вас є ось цей етап між продажами, він зазвичай провалений, тому що я часто бачу, як люди продають в соцмережах, продали і все, і пішли. І потім я їх декілька місяців не бачу, не чую, вони десь ділись, потім знову винирнули, прогріли, продали, пішли. Я все ж таки рекомендую, якщо ви така не дуже системна людина, як я, <laughs> то тоді просто найпростіше, що ви можете зробити, це зробити такий собі рубрикатор. Тобто подумати, про які 3-5 тем ви будете періодично створювати контент. Якщо вам за цими темами створювати контент легко, наприклад, там, ну, я дуже часто розповідаю про Олю Корх, яка розказує про свого Веню, бульдога. Так? Ну, у неї є така є рубрика. Вона взагалі не про собак, ну, взагалі вона ветеринар, але колись ним була. Зараз вона взагалі про езотерику. Але ось вона періодично розповідає між продажами про цього Веню. Так? У мене дуже довга була рубрика типу запитання на подумати, щось таке. Я вже не пам'ятаю, як вона називалась точно, у мене навіть хештег до неї був. Я просто раз на тиждень приходила і ставила своїй аудиторії якісь відкрите питання на таке, ну, на яке треба було подумати, щоб відповісти про себе глибше, щоб себе пізнати, так? Я, наприклад, дуже часто, у мене це не винесено як рубрика, але якщо ви підете подивитесь, я по п'ятницях зазвичай пишу що-небудь за життя. Просто потрендіти, погомоніти, і, ну, це також така собі рубрика, яка просто ніяк не помічена як рубрика. Просто подумайте, про що ви можете, про яку там 2-3 теми, 5 тем писати періодично, і пишіть за рубриками. Або, якщо ви дуже системна людина, і для вас дуже важливо мати саме жорсткий план, я знаю, що такі люди також є, їх багато, то тоді прям прописуємо стандартний контент-план з прив'язкою до конкретних дат, беремо будь-який там Google календар, Notion, Trello, хоч на папірчику, ось як тут на фоточці контент-план, вони такі є роздруківки. І, будь ласка, пишіть з прив'язкою до конкретних дат, і все у вас буде гаразд. І ще один лайфхак.
Чомусь дуже так бачу, що ніхто цим не користується. Перевипускайте контент. Якщо ви півроку тому про щось написали, або там рік тому, або 2 роки тому, візьміть ті старі дописи, і ви можете, по-перше, публікувати їх взагалі без змін, якщо вони актуальні, так можна робити. Все гаразд. Я так часто роблю і, ну, робила добре, зараз не роблю, тому що всі мої старі дописи російською, але тим не менш, я періодично пишу щось на ту ж саму тему. Ось. Або якщо треба там, ну, щось актуалізувати, беріть і пишіть заново. Для цього вам спогади у Facebook, тобто якщо ви там у попередні роки щось у цей день писали, вам Facebook видав спогади, ви можете або поділитись спогадами, щось там дописати, там охоплення, на жаль, не дуже високі, або взяти прям цей допис, і якщо він класний, опублікуйте його ще раз, тому що аудиторія про нього вже давно-давно забула, а для вас не треба думати, що ж нове ще мені видумати, чого я ще не написала, і як же ж мені щось таке розказати моїй аудиторії. Ось так.